Філарет на це відреагував дуже негативно, і хоч йому там запропонували посаду заступника патріарха, до речі, такого нічого подібного ні в кого, ні в якої, ні в якій церкві ніколи не було. Ну, але, як то кажуть, і на це він погодився. Ну і зразу ви розумієте, що між цими двома такими серйозними учасниками цих подій, ну, я би так сказати, занеладілось. Тобто Філарет був ображений на Володимира, він бачив себе на, на цій посаді і був страшенно здивований, чому його не обрали, тому що він ніби зробив все, і писав заяви, і він постраждав, і от його, значить, піддали анафемі, і він як стражденний нібито претендував на цю посаду.
Володимир своє служіння вів у притаманному для себе самостійницькому напрямку і прагнув реформи церкви.
Що я вважаю Московський патріархат на Україні чужою організацією, котра проводить антиукраїнську роботу. Від Москви нам не треба навіть автокефалію приймати, якби вона навіть зараз нам її давала. Чому? Тому ми за мирне спілкування і за екуменічний зв'язок з усіма християнськими церквами. Але що торкається Московської церкви, я навмисно кажу, не, рось, не руської, бо руська – це крадена назва. Це вони нашу назву київську собі украли. Хай собі своєї шукають. Вона мусить знати, знати всі анафеми, котрі вона висилала проти української нації. Тоді можемо говорити про якісь спільні зносини з ними.
Він, наприклад, запропонував дізнатися, куди ділися гроші українського екзархату, тому що там були просто мільйонні суми. Його нікуди не допускали. Ну і взагалі, мені здається, що по відношенню до нього поступали дуже несправедливо, тому що я бачила, в яких умовах. Він ніби жив на Пушкінській тридцять шість разом із Філаретом, але найкращі апартаменти займав по традиції саме митрополит Філарет, а бідний Володимир, маючи колосальні проблеми із здоров'ям, і серце хворе, він вимушений був збиратися там на другий чи на третій, на третій поверх. Причому інколи його навіть забували і погодувати, давайте правду е, скажемо.